Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом заготовки баклажанів на зиму. Це дуже простий і швидкий в приготуванні рецепт. Багато хто з вас, напевно, користується таким, а якщо комусь стане в нагоді, буду дуже рада. І так, беремо баклажани, добре їх миємо, сушимо і відрізаємо хвостики. Ось так. Хвостики одрізали, тепер беремо і кожен баклажан наколюємо вилкою зі всіх сторін. Проколи робимо до середини баклажана. Всі баклажани накололи, тепер кладемо їх в духовку на двісті градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час залежить від величини баклажанів. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Беремо чисту простерилізовану банку, кладемо в неї два помідора на низ і вкладаємо наші баклажани. Ось так. Зимою відкриваємо таку баночку, нарізаємо баклажани і помідори кубиками, додаємо ще свіжої цибулі, сіль, перець за смаком, трошки олії, оцту за смаком. І готова ікра. Дуже смачно і швидко. Заливаємо наші баночки гарячою водою, накриваємо кришками і ставимо стерилізувати. Стерилізуємо з моменту закипання двадцять хвилин. Потім закручуємо кришки і ставимо в холодне місце на зберігання. Смачного всім!